Продам Nissan Note, задня права обшивка, дверна карта двері. Задня права, вона йде пластикова, далі тут є матерія. Ну, матерія трошки якби відходить, тобто неї потрібно підклеїти. А так якби все, стан запчастини хороший, був бушна обшивка. Оригінал. Ось так виглядає дана обшивка. Зараз покажу з обратної сторони, як виглядає. Трошки не хоче стояти. Ну, потримаємо. Ось так виглядає дана запчастина. Повністю все якби ціле. Ось номер якийсь є. Далі номер запчастини є. Вибито так, як оригінал. Бо це і є оригінал. Беушна оригінальна обшивка. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео написаний в описі.